На систему середньої освіти чекає реформа. До 1 вересня 2027 року кожна область має сформувати мережу академічних ліцеїв, у яких навчатимуться старшокласники. Кіровоградщина вже визначилася з переліком шкіл, що набудуть статусу ліцеїв. Сьогодні регіональний план формування ліцеївської мережі освітяни представили депутатам на сесії обласної ради. Документ напрацювали разом із територіальними громадами.
44 надали рішення щодо створення мережі академічних ліцеїв, 5 надали листи з пропозиціями, а саме Олександрійська, Китрисанівська, Мар'янівська, Первозванівська, Піщанобрідська громади.
Запропонований план депутати погодили більшістю голосів. До обласної мережі увійдуть 50 ліцеїв. Там мають організувати щонайменше два класи, де учні зможуть здобувати знання за трьома різними профілями. Планується, що ліцеї будуть досить великими, там навчатимуться не менше 300 дітей. До 1 вересня 2027 року громадам потрібно на конкурсній основі призначити в ліцеї керівників та відібрати на посади кваліфікованих викладачів. Крім того, забезпечити учасників навчального процесу доступним інтернетом і технічними засобами для занять. Лідер «Слуги народу» в облраді Ігор Волков задоволений, що його та інші фракції встигли ухвалити план до 1 вересня. Якби спізнилися, ліцеї втратили б державне фінансування. А їхнє утримання лягло б на обласний бюджет, який і так обмежений, і зараз орієнтується передусім на військові потреби.
Саме цю прогалину обласна рада сьогодні ліквідовувала, оскільки це питання не набрало голосів на попередній сесії. І це дуже важливо, тому що зараз є карт-бланш, дорожня карта того, як будуть формуватися освітянські ліцеї в області до 2027 року. І це дуже важливо, оскільки і під час війни ми всі маємо розуміти, що в освіті і в культурі і код нації, і наше майбутнє, і наша перспектива.
Війна не поставила на паузу творчість, наукову діяльність та інновації. В різних галузях є фахівці, які самовіддано працюють, піднімаючи авторитет Кіровоградщини та дбаючи про добробут людей, які тут живуть. До початку збройної агресії за високі заслуги на почесні обласні премії номінували медиків, освітян, митців і спортсменів. Однак з 2022 року це стало не на часі і вручати їх тимчасово припинили. Та ось це питання знову порушили в облраді.
Хто як не медичні працівники дійсно заслуговують на те, щоб відзначали найкраще. Аналогічна історія і по вчителям, і по всім тим, хто пише краєзнавчу, патріотичну і іншу літературу. Тому з цього приводу вони висловлювали пропозицію з тим, щоб Дійсно розпочати заохочення і визначення кращих робіт і кращих працівників відповідних галузей.
За розрахунками влади, на грошові виплати переможцям конкурсів і премій додатково потрібен мільйон гривень. Вільних коштів у бюджеті наразі немає. Втім, призупиняти прийом конкурсних робіт і проєктів на здобуття премій на наступний рік депутати, як планувалося напередодні сесії, не будуть. Відповідний проєкт рішення відкликали. Натомість голова обласної ради Юрій Дрозд запропонував заохочувати володарів премій, але не грішми.
Нагороджувати не матеріально, а грамотою чи обласної військової адміністрації. Тому дане питання я хочу поставити на голосування.
Пропозиція знайшла підтримку депутатів у сесійній залі. Далі обранці майже одностайно затвердили антикорупційну програму обласної ради на 2024-2026 роки, а також визначили території, які належать до природно-заповідного фонду місцевого значення. Це, зокрема, балка Гордієвська, балка Наглядівська, балка Петрівська та балка Шатравина. Загалом на сесії розглянули два десятки питань порядку денного, після чого пленарне засідання 23-ї сесії обласної ради закрили. Про дату і час наступного поінформують згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Верховна Рада України підняла акциз на паливо. Він набуде чинності з 1 вересня. За підрахунками експертів, бензин здорожчає на 1,5 гривні на кожному літрі, дизель на 2 гривні, а газ аж на 5 гривень. Як до цього рішення ставляться кропивничани та як це позначиться на їхньому сімейному бюджеті? Давайте запитаємо.
Я проти цього. Чому ми, простий народ, повинні платити? Іменно за оці ціни на все ростуть, на продукти, на бензин, на газ, на все інше. Я проти.
Якось доведеться більше працювати чи більше економити?
Більше економити. Працюємо і так вже всі багато. Чоловік працює на двох роботах.
Зараз хочуть підвищити і опять гроші украдуть. Це неможливо таке робити. Неможливо, я проти цього.
Ну, я, чесно кажучи, перейшов на електромобіль. Це все-таки трошки краще мені, ніж на бензині або на дизелі.
Трошки дешевше, трошки зекономити, да?
Трошки дешевше, так.
І
Я б їх всіх загнав, коротше, в одне село на Донбасі і накрив артилерію, хто виживе, най вертається назад в Верховну Раду. Ну, це знущання з народу, вони просто іздіваються з нас. От, а про військових я взагалі мовчу, я сам військовий, зараз лікуюсь тут по пораненню, і це просто абзац. Доведеться більше працювати всім.
Ну, я думаю, на всі сімейні бюджети це вплине негативно, тому що це ще збільшить навантаження на наші плечі. Але виживати треба і, мабуть, Рішення підтримувати не дуже приємно, але, мабуть, це викликано подіями, які відбуваються в нашій країні, тому треба виконувати його. І будемо виконувати.
Не підтримую, тому що бюджет дуже маленький в мене. Мінімальна пенсія. І куди мені підтримувати? Не підтримую.
Засуджуємо. Ну, як це чому? Тому що все здорожчає. Це ж не тільки бензин, це і продукти. Ну, абсолютно все, воно ж все взаємопов'язано. Звісно, засуджую.
Ну, звісно ж, засуджую. Це ж не для людей, це геноцид.
На бюджет сильно вплине, звісно, засуджую, особливо ціни на газ. Важко і так виживати. Зараз в людей дуже мало грошей.
Кіровоградщина – одна з небагатьох областей України, де з 1 вересня дистанційно навчатимуться 0 шкіл. Про це заявили на тематичному брифінгу в облвійськадміністрації і деталізували. Із 434 шкіл очно працюватимуть 358, у змішаному форматі – 76. Орієнтовно за парти сядуть 87 166 учнів, зокрема й 4180 із числа ВПО. Очікується в межах 7 тисяч першокласників. Окреслили й ситуацію з підвезенням школярів, наявністю у закладах підручників та, головне, забезпеченням освітніми укриттями.
Кіровоградській області 272 автобуса. В цьому році планується придбати 14 шкільних автобусів. Кількість дітей, які потребують підвезення, 13 124. Щодо забезпечення підручників по програмі НУШ. До нас надійшло в середньому 76,2% підручників. Про стан готовності укриттів. Взагалі закладів освіти в Кіровоградській області всіх видів, всіх вищих, садочків, ПТУ, приватних, всіх 999. Власні укриття і укриття інших підприємств, і у нас 95% це питання вирішено.
Тим часом в обласному центрі освітня мережа із 38 шкіл також повністю готова зустріти, за попередніми підрахунками, понад 24 тисячі учнів. Наявні освітні укриття розраховані на більш як 21 тисячу осіб. Більшість закладів навчатимуться в дві зміни. Також в управлінні освіти повідомили, у кропивницьких школах цьогоріч не буде осінніх канікул. Перший семестр триватиме до 13 грудня, потім буде місяць канікул. Однак і навчальний тиждень не подовжуватимуть. Він буде, як і зазвичай, 5 днів. Зазначив, від осінніх канікул довелося відмовитися і розглядалася можливість навчання по суботам через нестабільну ситуацію із енергопостачанням та безпековою ситуацією в країні під час воєнного стану.
Всі заклади освіти готові до початку навчального року. Перший семестр ми навчаємося по п'ятиденці, без осінніх канікул, але все одно на початку вересня ще будуть колективи це питання обговорювати. Більшість батьків також вони підтримують цей варіант, тому що на суботи і неділі у кожного з них є також свої плани.
Уроки в освітніх закладах Кіровоградщини та Кропивницького, зокрема, розпочнуться 2 вересня. Урочистих лінійок через безпекову ситуацію не буде.
Шановні друзі, топ-завдання, над вирішенням яких працює обласна військова адміністрація, райони, міста, громади, найперше диктує війна. Жорстока боротьба з ворогом як на фронті, так і в тилу. Бо варвари масштабують ракетні й дронові атаки на всю територію країни. Тому захист об'єктів енергетичної інфраструктури, допомога бойовим підрозділам, які боронять небо над нашим краєм, пріоритет пріоритетів. Підготовка до наступного опалювального сезону на завершальному етапі. Уся комунальна база, котельні, теплові пункти, мережі, транспорт, пальне, посипковий матеріал – важливі маркери нашої стійкості з початком осені та зими. Але ключове – когенерація, встановлення автономних джерел енергії, які допоможуть отримати громадам, особливо у великих містах, додаткову можливість і тепла, і світла. Особливий фокус безпекової уваги освітнім закладам. З 2 вересня понад 420 шкіл Кіровоградщини приймуть учнів. Укриття, захист дітей і педколективів – головна задача керівників усіх рівнів. Не всі громади встигли на 100% забезпечити освітні заклади сертифікованими захисними спорудами. Відремонтовано, збудовано значно більше, ніж у попередні 2 роки, адже і самих укриттів у 9 разів більше. Але є незавершені об'єкти, тому діти у разі тривоги навчатимуться у визначених поблизу спорудах. Разом із тим, усі керівники територій, шкіл, підрядники попереджені, що ремонти не припиняються, а навпаки прискорюються і виконуються відповідно до стандартів і ДБНів. Головне, максимальна кількість школярів мають навчатися офлайн. Час того вимагає. Не можу обійти в інформполі діяльність в рамках робочої групи «Прозорість та підзвітність».
За 7 місяців поточного року аудитори провели 165 моніторингів держзакупівель. Вжиті заходи дозволили усунути порушення на понад 280 мільйонів гривень. Розірвано 42 договори на суму майже 135 мільйонів гривень. Скасовано 11 закупівель вартістю понад 146 мільйонів гривень. Кожна збережена або повернута до бюджету неякісно використана гривня – це теж своєрідна допомога економіці. Економіці громади, міста, області, а значить фронту. Слава Україні!